Розкриваю геніальний секрет для водіїв. Слухайте уважно. Секрет буде в кінці, тому що ви спочатку повинні вислухати, як складалась ситуація, щоб зрозуміти контекст і як ви можете це використати для себе. На прикладі нашого клієнта. Він звернувся до нас в суді першої інстанції, ми представляли його інтереси. На жаль, суд першої інстанції нас не почув, визнав його винним у вчиненні адміністративного правопорушення за частиною першої статті сто тридцять. Клієнт розумів, що може бути важка справа, ми про це його попереджали і тому ми подали апеляційну скаргу. Суд апеляційної інстанції, а саме Київський апеляційний суд, чи то не додивився, чи то дивився, але не так, як вимагає закон. Коротше кажучи, повертає він апеляційну скаргу і пише, що не долучено повноважень, не додано повноважень до апеляційної скарги, тому її слід повернути. В смислі не додано. Ми в суд першої інстанції все надавали через електронний суд, всі матеріали є у відсканованому вигляді. Для цього електронний суд і придумали. Ми, скажімо так, звертаємось до апеляційного суду повторно і кажемо: шановний апеляційний суд, розкрийте очі, відкрийте електронний суд, подивіться, переконайтеся в тому, що повноваження є, і не треба повертати апеляційну скаргу, яка подана була у встановлений законодавством терміни. На що апеляційний суд повторно повертає апеляційну скаргу, розповідаючи про те, що це провина адвоката в тому, що не подані повноваження. Увага! Повноваження подані були суду першої інстанції, вони були перевірені, і саме тому нас, як захисників, допустили до розгляду цієї справи. А чому Шевченківський районний суд міста Києва не надрукував договор, ордер та копію свідоцтва, тобто не виконав свого прямого обов'язку? Ну, це запитання до Шевченківського районного суду міста Києва, а не до адвоката, який повноваження надав в повному обсязі. Ну і що тепер ми маємо? Клієнт в шоці, повернули апеляційну скаргу, тобто рішення суду першої інстанції набрало законної сили, він позбавлений права керування. Я кажу, ні, шановний, спокійно. І ось тут головний секрет, слухайте уважно. Полягає в тому, що навіть якщо вам повернули апеляційну скаргу і зазначили, що ви пропустили строк на апеляційне оскарження і відмовили вам його поновлювати, то ви можете повторно подати заяву про поновлення строку на апеляційне оскарження. І ще раз маєте право подати, і ще раз маєте право подати. У нас був колись рекорд, особисто мій рекорд. Ми подавали сім разів. Сьомого разу суддя почув нас, почув наші доводи, поновив пропущений з поважної причини строк на апеляційне оскарження, задовільнив апеляційну скаргу, скасував постанову суду першої інстанції, а провадження по справі закрив. Як вам таке?